Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Добре грали сьогодні, так, бажали перемогти, але ж сьогодні Дніпро був сильніший за нас.
Нещодавно «Сокіл» провів зустрічі з Кременчуком та Київ Кепіталс, три непростих суперника з топ-четвірки. Як налаштовували команду на гру?
Ну, як обично ми це робимо, налаштовувалися на гру та грали. Приїхали, підготувалися, так, відпочили. Така доволі сумбурна гра сьогодні була, але ж рахунок 2-1, мало закинутих шайб, була дуже запекла боротьба, тому Дніпро з перемогою вітаю.
І «Сокіл», і Дніпро мають нестачу провідних гравців у колективі. На вашу думку, як це вплинуло на розвиток подій у принциповому протистоянні?
Я думаю, що це не впливає. У нашому чемпіонаті і так дуже мало ігор з таким накалом, тому ми налаштовуємося на топ-четвірку завжди на максимумі.
Дякую за коментар. Успіхів. З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Найважливіше, да, зразу подяка нашим воїнам, бо вже дуже багато загинуло людей, і ще люди загибають, але ми живемо і маємо можливість грати, тому дуже дякую їм, що ми живі. По грі, ну, я скажу так, що це була не найкраща наша гра, але то, що ми взяли 3 очки, це дуже важливо для нас насамперед. Тому так.
Враховуючи досвід «Сокола» та молодий склад Дніпра, наскільки складно гравцям виконувати ваші настанови?
Та немає різниці, скільки тобі років. Якщо ти розумієш хокей і тебе навчили твої дитячі тренери розуміти, що каже тренер, і в тебе є хокей сенс, таке є у нас приклад, то нема різниці, що ти досвідчений ігрок, що ти молодий, ти граєш, що тобі каже тренер, і все.
Серія з 5 перемог поспіль. У чому секрет такої відданої гри?
Я вам так можу сказати, що Я тільки від вас це узнав, пізнав. І я за цим не слідкую. І то, що там у нас серія із 5 перемог, для нас це не так важливо, може, як для вболівальників. Насамперед нам важливо виконати те завдання, яке в нас стоїть на увесь чемпіонат і на регулярний.
Вже через декілька днів Дніпро буде приймати хокейний клуб Київ Кепіталс. Як будете готувати команду до матчу проти непоступливого суперника?
Ну, ви ж бачили турнірну таблицю. Усім клубам потрібно. Тому тут нема що готувати. Тут треба трошки підлікуватися, так зробити, щоб більше не було хворих, а готувати тут вже не потрібно. Тут всі вже розуміють, за що вони грають, за які місця. Тому ми підготуємося.
Дякую за коментар, успіхів.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.